Учениця восьмого класу Владислава цього року задоволена тим, що їй не доведеться купувати підручники за власний кошт. Дівчина отримала дванадцять підручників із шістнадцяти необхідних.
Ми записуємо нотатки в зошит і по зошиту ми вчимо. Електронними підручниками я користувалася тільки в сьомому класі, а зараз не користуюся.
А от семикласнику Володимиру пощастило менше. Він отримав лише третину книжок. Хлопець рятується електронними варіантами.
Я виконую вдома домашнє завдання електронними приладами: планшет, телефон. В мене в цьому році немає підручників алгебри, геометрії, біології.
На уроках педагоги та учні викручуються як можуть. Освітяни кажуть, що на якість знань це не впливає. Батькам же не радять відразу купувати комплекти підручників.
На уроках ми користуємося тими, що я приношу. Додому я задаю на окремих картках дітям індивідуально або раджу користуватися електронними версіями підручників. Якщо можливості немає, в дітей немає інтернету, то у нас в кабінеті інформатики все це є і доступ до цього всього є.
Гроші на книги для учнів четвертих та сьомих класів мали порівну дати держава та районні бюджети. п'ятдесят відсотків проплатили з держбюджету, інші п'ятдесят відсотків виділили в усіх районах, але механізм їх перерахування не вдосконалили. Однак фахівці не бачать у цьому проблеми, адже сімдесят відсотків підручників вже надійшли в область.
Не було ніякого єдиного державного механізму, який би урегулював питання співпраці покупців, якими являлися або відділи освіти, або територіальні громади. Це було надзвичайно важко спочатку почати цю роботу, тому що ні видавництва не знали, як її робити, ні на місцях.
Ситуація з підручниками в школах області різна. Все залежить від програми та вибору авторів. Відділ освіти вже уклав вісімдесят п'ять відсотків договорів із виданнями на закупівлю літератури. Книжки надходять щодня і відразу їх розподіляють районами.
Учні дев'ятих-одинадцятих класів забезпечені сто відсотків. Також перших, третіх класів, п'ятого та шостого класу теж сто відсотків. Ситуація із восьмим класом. Іде процес надходження підручників дві тисячі шістнадцятого року видання. На даний час учні району в середньому забезпечені підручниками для восьмого класу на сімдесят три відсотки.
Половина від необхідної кількості шкільних підручників, які необхідні Полтавській області, мають надійти до першого грудня. Вже до цього часу всі видавництва обіцяють надрукувати їх повністю. Богдан Казирід, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.